Що мені зараз подобається в цій моделі новій? Раніше, щоб відкрити оцю ємкість, потрібно було її просто видерти. Зараз вона вже має оцю ручечку, і ви можете відкрити, і воно легше відкривається. Звичайно, коли ви вже її закриваєте, ви мусите дощолкнути, як класично і було. А що мені не подобається? Все-таки це не дешева парова станція, і воно вже має якісь отакі пошкодження, тобто недороблені від заводні такі вм'ятини пластмасові, бачите? І, звичайно, можна до цього не придиратися, тому що це робочий інструмент. Але, наприклад, ось цій надержі тут вже ось, якщо приблизити ближче, побачите, що є ось така шкрабає, ось така штука, вона там вишкрябана, якщо приближу я вам її сюди, ось воно побачите, воно там ось таке вже має, пошкоджує пластмасову оцю ємкість. Тобто якісь такі пластмасові недоліки, але це писали і на Tefal, яка коштує 18 тисяч, і що вони мають отакі пластмасові. Далі тут така і ручечка якась така, яка вже ще не прикріплена, от вона ходить. Дивне відчуття. Але я реально розумію, що це класний паровий утюг, тому що праска, тому що вона реально працює. Ти потребуєш швидко щось погладити, паровий удар тобі дозволяє це. Ти потребуєш на сухо, ти прасуєш. І оці всі косметичні такі дефекти, вони мене не лякають. Головне, щоб вона працювала, щоб оцей дальша модель нова, вона пропрацювала як минула, як перша. Так? По рейтингах Philips і Tefal ідуть в одному 4,8, 4,9, тобто вони йдуть на одному рівні. Мені не сподобався Philips, що не можна виключити пару. Це дуже важливо, якщо ти потребуєш пропрасувати делікатні тканини, шовк чи щось в тому плані на сухо, то ти там тупо не можеш попрасувати, тому що якщо ти вибереш ємність, воно перестане працювати автоматично. Виключиш утюг, ти ж не будеш постійно його виключати. Тому вирішуйте, я для вас зробила такий огляд, щоб ви почули це від когось, тому що я ніде нічого не почула, це все таке збірне, у мене є свій досвід, і я надіюся, він вам допоможе. Питання можете задавати. Гарного дня!